Не то, що втома, а відчувається зневіра. Зневіра в нашому Верховній Раді, які вони закони приймають. То, що ми тут багато не чуємо, але то, що ми чуємо, нам то не подобається. От зневіра в нас, розумієте? Відчувається мала дуже підтримка. Це якби не волонтери, нам би був піздець тут. Якби не волонтери. Зневіра дуже велика відчувається. Розумієте? Ми впевнені в собі, ми будемо стояли тут до остатку. Але зневіра відчувається. Зневіра відчувається. От саме найгірше то. Хотілося б трошки наших депутатів привести в чувство. В чувство привести їх. Хотілося б. Хай вони там хуйньою, то я вибачаюсь, хуйньою не займаються. А якось
Для людей роблять.
Для людей роблять, для передка особливо, тому що якщо